Шановні, зараз ми е, на Михайлівській площі разом благовістили Євангеліє. Е, Люди в простоті більшість приймали це, да, пані Єлена? Да, пані Іринка?
Так. Так.
Ми роздали всі наші <laughs> молитовники, залишилось тільки те, що було в пані Єлени, і навіть що благословили сто гривень, шановні. Е, Лена, расскажи твои впечатления, как тебе?
Да.
Просто, в принципе?
Ой, дуже гарно, дуже просто, дуже таке свято прямо, ну просто радість.
Скажіть.
Я відчуваю таке наповнення. Мої брати і сестри, приходьте, будь ласка, на це свято, на це поєднання. Будь ласка, я вас запрошую, ми всі вас запрошуємо.
Пані Іринка, саме такі твої... А, розповість про двох тих
Да, да, за, за те, що о, люди е, прийшли дуже засмучені, тому що е, родичі знаходяться в окупованій зоні під е, Запоріжжям, і вона при, прийшла така дуже засмучена, щоб помолитися. Але виходила, то е, хотіла на що кидатися, обійматися, тому що вона отримала втіху, отримали вони спасіння, я їм проповідувала Євангелія і розказувала про Божу любов, про Божий захист, помолилися за, за цю ситуацію скрутну, в яких з- родичі опинилися.
громче.
Це дуже класно, коли люди отримують відповідь від Бога. Це таке задоволення, це таке радість для душі, реальна ра- радість для, для душі. Це проповідь надо, мабуть, не людям, а нам ще більше, щоб рада.
І вони сказали, що будуть теж благовістити, да?
Да, буду благовістити. Взяли молитовнички для своїх рідних, які зараз будуть хлопці проїздом четверо у Києві, і вони їм будуть свідчити, ро- розповідати про Ісуса. Це така радість. Класно.
О, от бачите, от підходить.
Дякую.
Е, Єлена. Єлена підходить до людей і пропонує. От бачите, все просто. Просто такі хлопці. Це, шановні, приходьте на вуличне благовістя. Це дуже просто, щиро, і люди приймають Слово Боже. До зустрічі. Мій телефон нуль шістдесят три вісімсот сімдесят шість нуль один сім вісім. Дзвоніть, домовимося і разом будемо благовістити Євангеліє.